Я всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні в нас щомісячний енергетичний прогноз сьогодні на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І я, як завжди, раджу вам подивитися попередній прогноз на лютий місяць для того, щоб зрозуміти, як користуватися цим енергетичним прогнозом. Цей енергетичний прогноз я розраховую по матриці долі, методу матриці долі, і він дає вам енергетичні підказки, як краще діяти в різних ситуаціях, як обійти якісь е, такі гострі кути і як отримати максимально хороший місяць і всі блага, які ви тільки можете. Я розгляну загальну характеристику місяця, а також дам вам поради в темі стосунків, в темі грошей і взагалі, як краще підготуватися і прожити березень місяць. Мене звати Юлія Савченко, я кармолог успішних жінок, енергопрактик, експерт в методі Матриця Толі та таролог. Більше ви знайдете на моїх сторінках в Інстаграм або в Фейсбуці, я залишу в описі до цього відео. От. І е, перш ніж ми перейдемо до самого енергетичного прогнозу, я би взагалі хотіла відмітити, що саме березень місяць він буде дуже насиченим на різні астрологічні події. Тому що я навіть взяла <laughs> календар астрологічний, щоб нічого не спутати. І це говорить про те, що ось так багато цих подій, що цей місяць буде насправді дуже важливий для нас. І е, я думаю, що він у багатьому в чому може бути вирішальним, тобто буде якесь підведення певних е, е, підсумків, да, підсумків, хоча начебто пройшло не так багато від початку року, а це, але це буде про підсумки. І е, енергії трансформації, вони також присутні в цьому місяці з точки зору енергії. Мені було дуже цікаво, як ці всі астрологічні події ляжуть на енергетичний фон, який буде задавати матриця. І зараз ми поступово з цим всім розберемося. Я вас, як завжди, попрошу поставити лайк, поділитися цим відео. Буду вам дуже вдячна за це. Тож, про астрологічні події, які на нас чекають в березні, їх насправді дуже багато, тому для того, щоб вам дати більш точну інформацію, я вам прямо по календарю зачитаю, що на нас чекає. По-перше, З другого березня по тринадцяте квітня у нас буде ретроградна Венера. Венера в нас відповідає за стосунки та за гроші, і тому дуже важливо в цей період не виходити заміж, да, тому що буде не вистачати е, любові в стосунках. Да? І це також певна перевірка на нас чекає в темі стосунків. А, наступне, з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня на нас буде чекати ретроградний Меркурій. Ну, знову буде нам на кого звернути за наші помилки, <laughs> хто буде винен в усьому тому, що не буде працювати техніка, інтернет або ще щось. Але важливо, що в цей період, наприклад, в ретроградну Венеру ми не робимо жодних процедур краси, бо вони прийдуть не дуже добре, і не змінюємо кардинально свою зовнішність. А в ретроградний Меркурій ми не купуємо техніку, да? От техніку автомобіля ми не купуємо і перевіряємо все, що там нам потрібно. Далі, на цьому ще не все. чотирнадцятого березня на нас чекає місячне затемнення, яке відкриє коридор затемнень. А двадцять дев'ятого березня буде часткове сонячне затемнення і буде закриватися цей а, коридор затемнень. І ще важлива подія у нас буде двадцятого березня, це день весняного рівнодення, коли е, у нас ми будемо зустрічати сонце, да, і це чотири точки в року, це зимове і літнє сонцестояння та весіннє та осіннє рівнодення, це енергетично сильні точки, коли ми закладаємо певні наші бажання в наше життя, підводимо підсумок, підсумок за перший квартал, так би сказати, мовити, і а, плануємо свій наступний, наступні всі три місяці. Тобто ви зрозуміли вже, наскільки важливий буде березень місяць. І от коли я відкрила матрицю для того, щоб подивитися, а що ж нас чекає в енергетичному плані, то перш за все потрібно сказати, що все ж таки у нас березень місяць, він під третьою енергією, тобто енергія партнерства і взаєморозуміння або глибокого занурення в себе, яка в нас була в лютому, вона змінюється на енергію імператриці, господині, жіночої енергії. І тут дуже важливо, особливо для жінок, проявляти свою жіночність, гнучкість у вирішенні якихось питань. І це, до речі, загальна енергія по всій матриці на цей весь місяць, тобто вона буде така, знаєте, такою червоною ниткою проходити через весь місяць. Дуже важливо буде звернути увагу на ваші стосунки з мамою, і будуть ці питання підійматися. І як уже, знаєте, наслідок, ваші стосунки з іншими жінками. Тобто через жінок, з жінками ви зможете і заробляти, і налагоджувати стосунки, і ці стосунки будуть впливати на ваші гроші, на ваші стосунки з чоловіком. Тобто це така, знаєте, зв'язок.
І тут буде перевірка вам, наскільки ви готові делегувати свої повноваження, наскільки ви можете просити, а не вимагати. Як ви відноситесь до свого партнера, чи є у вас якісь претензії. Наприклад, якщо у вас є програма, по якій ви там недолюблена дочка, то ви можете потім це все виражатись через до свого чоловіка і виставляти йому ці претензії, і це те, що буде руйнувати ваші стосунки. Також це про делегування якихось своїх обов'язків, тому що ця енергія – це енергія бізнесу, коли ми можемо поєднувати в гармонії і е, стосунки, і нашу діяльність, да, наше, як ми в соціумі проявляємося, і це все може вийти, все може получитися, якщо ви будете в балансі, якщо ви зможете цим керувати. В принципі, цьому я навчаю на своїх консультаціях, на своїх програмах, в своєму наставництві. І також тут про догляд за собою. Тобто, дивіться, Венера, вона каже, що ніяких таких активних дій, наприклад, там уколів краси краще не робити, але це все одно про доглянутість, тобто про ті процедури, які зазвичай ви робили. Якщо ви їх робили, то ви можете їх продовжувати робити. От, і це також про відпускання контролю, про делегування своїх якихось обов'язків і про те, що ви вірите в свого чоловіка, та, ви вірите в те, що він справиться, ви його не повчаєте, ви не стаєте для нього мамою, да, а ви займаєте роль дружини. Ще важливо сказати про п'яту енергію, так як ця енергія в нас зустрічається і на вході в цей місяць. До речі, ця енергія дуже часто в місяцях може зустрічатися, і це нас говорить, що це наш місяць про навчання, про те, щоб він нас точно чомусь научить, навчить, і ми вийдемо в квітень місяць з новими знаннями, і це про те, що ми маємо не тільки збирати знання, але й ділитися з ними. Якщо ви накопили якісь знання, то діліться. Плюс ця енергія говорить про законність та порядок, тобто треба буде дотримуватися законності і налагодити яких, якби, налагодити, знаєте, порядок у своїх документах, у відносинах з державними органами, можливо, там заплатити податки або подати якусь там декларацію, тобто ось ці моменти, або оформити якісь документи, ось про це мається на увазі.
Також ця енергія традицій, сім'ї, і це буде виходити на перший план, тобто підтримка сім'ї, певні традиції, підтримка роду, це все буде виходити на перший план. І від того, які у вас стосунки, будуть залежати різні сфери вашого життя. Тобто обов'язково бути гнучкими. Також це не про консерватизм, це говорить про те, що все ж таки вам треба буде, знаєте, бо п'ятірка, вона може давати певний консерватизм, а в плюсі нам треба бути більш гнучкими до якихось нових знань, до якихось чогось нового, яке буде перед нами відкриватися. Також давайте тоді перейдемо до... А, ну якщо говорити про гроші, тому що ця енергія також трошки чіпає гроші, і ми далі підемо в тему грошей, то по цій енергії має бути, знаєте, порядок в грошах. Ви чітко маєте знати план, куди ви будете витрачати, у вас має бути чітко план, як ви будете заробляти. Да? Тобто це енергія і, ну, ті, хто, наприклад, якось пов'язаний з документооборотом, з юриспруденцією, з якимись більш такими чіткими, це управлінці, лідерство, про бізнес. Але астрологи кажуть, що березень місяць не найкращий для початку будь-яких справ, тому що дуже багато різних енергій змін. І навпаки, цей місяць буде, знаєте, висвічувати вам, на що треба звернути увагу, тому що коридор затемнень – це, знаєте, як така а, від, е, ми якби відрізані від чогось е, великого для того, щоб побачити проблему, над якою нам потрібно попрацювати. І от якраз також енергії також про це говорять, що вам потрібно буде сконцентруватися і зрозуміти, над чим вам працювати. Що ми говоримо про гроші? Цікава програма, і тут про гроші дуже буде багато чого залежати від ваших відносин з чоловіком, з татом і взагалі відношення до чоловіків. От я на початку сказала, що якщо ви маєте певні претензії, якщо ви не вірите в свого чоловіка, якщо ви в вашій парі займаєте домінантне становище, а принижуєте партнера, то ви будете випадати з потока удачі, до вас не будуть приходити гроші. Дуже багато, от одразу помічаєте, якщо, наприклад, у вас іде великий спад в грошах в березні місяці, треба звернути увагу на ваші стосунки з батьком та а, чоловіком. Да? Ну, батько – це перший наш чоловік, а чоловік уже потім вигрібає все, що ми не допрацювали з батьком, якщо ви не пропрацювали стосунки з батьком. Тому що всі претензії, які в нас, як у маленьких дівчаток, були до батька, вони будуть і до нашого чоловіка, поки ми це не відпустимо, не пропрацюємо.
І е, тут важливо сказати, що це може бути певна постать, тобто, наприклад, ви через чоловіка якраз і можете отримати гроші, тобто через допомогу, через якусь пораду. І якщо ви будете довіряти чоловікам, якщо ви будете, ну, якби, знаєте, відношення ваше до чоловіка буде з повагою, да? Якщо ви будете дотримуватися плану, тому що це також така енергія, яка вона нам говорить, що неможливо, знаєте, так легковажно відноситися до грошей, або легковажно, знаєте, от дуже часто жінки, вони хворіють такою хворобою, як імпульсивні покупки, да? Тобто вони витрачають ці кошти без там думки, як там прожити. Є такі жінки, які там от сьогоднішнім днем живуть. Цей місяць не про це, тому що вам потрібно буде а, йти в дорослу позицію. Не можна в цьому місяці взагалі брати в борг, особливо у банків, і в якусь залежність, кредитки, оці, знаєте, не, не можна цього робити, тому що на дуже довгий період попадете в залежність від банків, буде важко потім віддавати. І от якщо ви будете, а, якщо у вас буде оцей негатив і негативна програма може включатися по роду через агресію, через тиск на чоловіка, то це може перекривати вам е, ваш фінансовий потік. Плюс будь-які хвилювання щодо грошей, які ви будете переносити в свої стосунки, тому що ця енергія поєднується в цьому місяці і з вашими стосунками. Да? І, і тут е, дуже важливо, щоб ви з цим працювали, дуже важливо. Так, і е, якщо, наприклад, буде виникати якесь занепокоєння там, щодо дітей, щодо там того, як там бути, ви це будете передавати в свої стосунки, то це також буде руйнувати ваше фінансове положення. Тобто ви начебто хвилюєтеся для того, щоб <laughs> там щось вирішити, да? А насправді це лише буде погіршувати ваше фінансове становище. І тут треба, знаєте, це такі випробування на те, щоб були певна легкість, да? І легкість до грошей, щоб з легкістю ви з ними прощалися, тому що можуть бути такі упередження і установки, типу, що гроші важко даються, або, наприклад, піднятися така установка, коли ви говорите, що ну, я не можу собі цього дозволити наразі, да, от я собі зараз не можу цього дозволити, поки я там, там то-то, то-то не зроблю. Або от у мене поки що я там не заробила квартиру, машину або ще щось, тому я там не буду, не дозволяю собі там піти в кафе. Ну, тобто у кожного по-своєму може це розкриватися, але якщо у вас будуть підніматися ось такі програми, це говорить про те, що ви пішли в негативну історію по цим енергіям. І ще дуже важлива творчість і відчуття, тобто, щоб ваша діяльність приносила вам задоволення. Це буде відігравати в березні місяці дуже важливу роль. При цьому ви маєте брати відповідальність на себе за ваші фінанси. Бо якщо ви будете перекладати, ну, типу, наприклад, на чоловіка, ти мені винен, ти там маєш мене, мені дати гроші, да, то це також ви будете закривати свій фінансовий канал, і якщо це ваш чоловік, то ви і чоловіку прикриєте цей канал. Да? Тобто ви будете вибивати вашу пару, бо дається на пару гроші, будете вибивати з цього фінансового потоку. Тому дуже важливо, слідкуйте за цим, слідкуйте за своїми думками, словами, за своїми діями, як ви будете взаємодіяти. В позитиві це допомога від чоловіка, це легкість, це коли ви входите в поток і коли вам гроші от звідусіль, знаєте, це довіра в Всесвіту, і вони гроші до вас просто приходять, і ви насолоджуєтеся, радієте цьому як дитина. Тобто, і якщо ви займаєтеся якоюсь творчою діяльністю, то це також класно, якщо ви творчі люди, вони дуже часто, знаєте, не вміють планувати, тоді зверніться до якогось спеціаліста, який зможе вам це все спланувати, і ви тоді зможете заробити гарні гроші. Так, стосунки. Переходимо до стосунків. В стосунках у нас також <laughs> класна програма і випробування, і насправді, знаєте, духовні випробування, бо тут може скластися, скластися така програма, що або ви пройдете всі складнощі і е, перепони, і е, вийдете на інший духовний розвиток ваших стосунків, тобто це буде кохання, яке просто е, називається, наприклад, в наших е, знаннях як духовне партнерство, тобто ви прийдете на інший рівень, не тільки бази, де там, знаєте, е, все добре в стосунках, там базові потреби закриті, там ще щось закрито, в сексуальних стосунках все добре, а це вже буде на рівні серця, на, на рівень анахати, тобто це така вже буде близькість, духовна близькість. Тобто або у вас ось так може розкритися ця програма, це в плюсі, або це може, ну, прям до руйнації, до розриву прийти. І судячи з того, що буде ретроградна Венера, то в стосунках це може бути прям якийсь АРМАГЕДОН, реально АРМАГЕДОН. Тому що тут можуть піднятися програми ідеалізації партнера, і ви могли цей весь час ідеалізувати, і зараз у вас може настати якесь розчарування, постійні претензії до партнера, що щось не так, занепокоєння там з приводу дітей, сім'ї, грошей або ще чогось. І ця напруга в стосунках буде рости, Ну, вплоть до того, що вони будуть просто розриватися. Також це може бути ще програма, коли, наприклад, зрада або флірт, коли, наприклад, ви не по ретроградній Венері буде не вистачати любові. Да? Чому не можна одружуватися в цей період? Тому що буде не вистачати любові. Тому що в цей період все направлено всередину себе. Ти, ти типу, маєш в цей період знаходити розуміння, а чого я хочу, да, там, як краще проявлятися, більше займатися собою, там, психологічні якісь проходити програми, тобто більше розвиватися в цьому напрямку, духовно рости, щось, щось от такого, духовні практики практикувати, там, на консультацію піти до психолога, кармолога, таролога, тобто розбиратися в собі. І може не вистачати оцього кохання, оцих почуттів від партнера. І е, ви можете, ви або ваш партнер можете там, знаєте, дивитися на сторону, да, фліртувати. І це може бути і певна зрада, або якісь трикутники, і коли це потім стане якби відомо, то це також зруйнує ваші стосунки, і це, знаєте, буде як затьмарення певне, і це в нас же ж коридор затемнень, тобто це буде як якесь затьмарення, вам може здатися, що там десь краще, що ваш партнер не такий не ідеальний, а ви шукаєте ідеальних стосунків. І, і це, знаєте, от, оце така ілюзія, що ці стосунки, наприклад, ось ці вони не ідеальні, ось цей партнер не ідеальний, а от той він набагато краще. І оця ілюзія, вона буде руйнувати, може руйнувати стосунки, навіть ті, які були а, досить такими, знаєте, сильними. З іншої сторони, це може говорити про те, що може бути, знаєте, проявлятися в стосунках певна категоричність і навіть деспотизм, коли, типу, або так, як я кажу, або ніяк, тобто от категоричність в висловлюваннях. І це також може руйнувати стосунки. Тобто завжди в стосунках потрібно йти на компроміси і намагатися домовлятися. З іншої сторони, якщо ви розумієте, що вам уже там некомфортно, вони деструктивні, і це не тільки в цей період, не тільки в березні, а це вже якийсь час продовжується, і ви вже вам не сила терпіти, то тоді треба виходити з цих стосунків. Але якщо у вас саме в березні стане це питання, то, будь ласочка, не приймайте якихось радикальних рішень, тому що всі рішення, які будуть прийняті в коридор затемнень, а ми вже, в принципі, в коридорі затемнень, тому що він відчувається задовго до того, як він починається, то дуже буде складно змінити, складно змінити ці рішення. Тобто, якщо ви точно впевнені, так, але якщо не точно, то краще просто почекайте, коли ми вийдемо з коридора затемнень, почекайте квітня, енергії зміняться і, можливо, ваше бачення цієї ситуації, бачення партнера, воно також зміниться. Так, дивлюся, що я вам ще не розповідала. І дуже важливо про душевні розмови, терплячість, співчуття, підтримка у стосунках. Це дуже важливо, і це може вам дати якраз духовна робота над собою, розуміння карми, розуміння, звідки все приходить, розуміння того, чому ви це бачите, чому партнер так з вами веде. І через оці закони Всесвіту, коли ви це змінюєте в собі, ви будете бачити іншу реальність, тому що ми кожної хвилини ми створюємо цю карму, і якщо ми нічого не будемо з нею робити, то, на жаль, ми будемо опинятися в тій ситуації, в якій ми зараз є. Тобто, якщо вам не подобається те місце і те, що ви бачите, то треба змінити свої слова, думки та дії. Це важливий такий меседж. І наостанок хочу ще сказати про двадцять другу енергію, яка в нас в призначеннях різних, і вона буде відігравати роль і для себе, і для соціуму. Це про певну свободу, тобто в плюсі, і певну несвободу в мінусі. Ну, несвобода може заключатися в тому, що буде важко і у вас якісь рамки, хоча, бачите, в що стосується грошей, що стосується загальної енергетики, вони кажуть, що все ж таки потрібно планувати, планувати і тримати себе, да? Тобто не має бути легковажності. І ось це може, в принципі, створювати напругу, коли, типу, ви, у вас є чіткий е, баланс, і ви не можете за нього виходити, да? Тобто у вас бюджети, за які ви не можете виходити. Але в мінусі це може бути безвідповідальність, це така дитяча позиція, що хтось винен, коли ми не беремо відповідальності за своє життя, що ми чекаємо, що хтось має прийти нам допомогти, спасти, ще щось зробити, а тільки не ми. Да? І коли ми живемо одним днем, не думаємо про майбутнє, це також, да? Тобто от зараз я гульну, а як я там далі буду проживати місяць, ну, то якось буде, да? Мені там <laughs> тато допоможе або чоловік має підкинути кошти. Да? Тобто ось це дуже важлива складова цього місяця. І е, також важливо не залежати